Так, що ж, всім привіт, народ. Це другий день розробки цього тижня. Я забув, який це тиждень розробки, тому цього тижня розробки. Одразу вибачаюсь за якість вебки, бо я зараз з відключенням світла записую, і нема можливості зробити нормальне освітлення, тому яке є. Що я зробив за цей день? А зробив я досить важливу річ. А це саме, так, давайте я зараз почекаю, поки заспавниться, з'явилась подія. Ось наші війська є. Окей, давайте я тут трохи побільше простору зроблю, щоб було більш зрозуміло, що я зробив. Я, по-перше, тепер тут є працюючий умовний склад спорядження у кожної країни, є своя кількість спорядження і так далі. І найважливіше, що я зробив, це, по-перше, так як попередній день я давно записував, я не пам'ятаю, чи показував я це чи ні, але тепер при відступі ми не добиваємо їх, коли вони відступають, ми не добиваємо ворога, бо це дуже спрощувало. Тепер вони, коли відступають, вони нічого не втрачають. По-друге, тепер ви можете побачити, що до цього вони не відновлювали свій equipment, і тепер вони беруть equipment зі складу. Ось тут ви можете побачити, що вони потрохи, в них закінчується все, в них нуль людських ресурсів, і далі вже їх добити простіше, бо вони не зможуть нормально відновлюватись. І ось зараз когось ми добили. А, їм не було куди відступати. Окей, на цей раз ми їх добили, тому що їм не було куди відступати. Давайте тут ще заспавнимо. Так, для прикладу. І погнали, наприклад, він сюди відступив, в нього нема можливості відновити людські ресурси, тому що склад пустий, є тільки піхотка. І ось так, ми їх відбиваємо, вони втрачають, те, що встигають відновити, відновлюють. Та там, ми щойно одного з них вбили. Ну, знову ж, тут в них вже закінчились людські ресурси і просто нема можливості їх відновлювати, тому вони дивізії їх і помирають. Та основу, що я зробив за цей день, це відновлення спорядження, майбутнє для системи постачання побудови і взагалом все. Виглядає мало, але зробив достатньо. До завтра.